Саме головне, що я завжди вчу, це не якісь засоби, які ти маєш вхопити, там з ними бігти і так далі. Ти маєш як пілот, як бойова одиниця, як взагалі це відноситься до будь-кого, але ми говоримо про пілота, якого дійсно важко навчити, тому що це фізичні його навички, це особисті його навички. Дійсно, не кожен може бути пілотом. А якщо хтось може вивчитись на якісь навички, не кожен має талант. Є діти, які приходять, вони просто талановиті. От в нього просто навіть були моменти на вишколах, коли людині даєш перший раз пульт, і вона вже щось може зробити. А деякі вчаться тижнями, і вони йдуть, ну, дуже повільно, але, ну, йдуть, все можна вивчити. То от головне — це вижити цьому пілоту, дати вміння, як правильно поводитись на фронті, що робити першочергово, яких не допускати помилок. Саме головне — це маскування, розташування, а потім вже робота.